Я в нормі, в нормі, коли в формі. Я в нормі, в нормі.
Всім привіт! Друзі, ви, можливо, встигли помітити, що це відео трошечки відрізняється від інших, і я його в першу чергу навіть записую для себе. Багато хто знає, що я людина, яка любить спорт, яка тренується. До мене звертаються за програмами тренувань, за планами харчування. Я з цим допомагаю, з цим добре справляюся, все супер. І взагалі я асоціюю з людей в основному лише з спортом. Розумієте, з одного боку, <clears throat> коли я починав вести канал, то я і планував, що я буду знімати про спорт. На той час мені навіть трошечки пощастило, бо україномовного фітнесу практично не було. Всі дивилися Ігора Войтенка, дивилися якихось російських блогерів, і я трошечки був розчарований. Блін, а чому ніхто не знімає про спорт? Було б цікаво, бо україномовний. Та й навіть зараз от, ця ніша практично пуста. Дуже мало фітнес-блогерів там України якісь є, і, і, і ну, навіть декого дивився, і все одно в них дуже багато йде такий копіпаст, тобто вони пересказують вже давно-давно зрозумілі речі. Мені це не цікаво, чесно кажучи. Мені багато, багато інформації, яка, знаєте, ну для чого людям розказувати, як пити вітамін Д в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто, чи там як правильно віджиматися. Та, про це можна розказувати, є багато аспектів дійсно про це. Але, чесно кажучи, розумієте, яка ситуація? Я зрозумів, що я довгий час забороняв собі бути тим, ким я є насправді. А я не лише спортсмен, я за життя вивчив дуже багато напрямків. Е, <laughs> я не хочу хвалитися, але дозвольте трошки похвалитися. Дивіться, я вільно спілкуюся англійською мовою. <clears throat> Я вивчив трейдинг, інвестиції, криптовалюти, я вивчив гормони, е, я вивчив нутриціологію, я так само е, автор марафону по сну, про здоровому сну, тобто я вивчив досконало тему сну, як залишатися здоровим, як мати класний імунітет. В мене є дуже багато знань по нейрохакінгу, по роботі мозку, в мене є дуже класні знання по психології. Я вивчив ен ел пі, гіпноз. Я дуже-дуже багато чого вивчив. І, знаєте, чесно кажучи, просто завжди така була думка, а хто я такий? Е, ну, це, можливо, я сам по собі не був переконливий, що я зможу, що я зможу бути тим і показувати, ким я є. І краще нехай залишатися лише в плані фітнесу. Е, але я зрозумів, що, чесно кажучи, ну, от нещодавно YouTube мені прислав повідомлення, що дев'ять років виповнилося каналу. І я за той час, е, ну, я не до кінця розкрився. І гріх буде, якщо я не спробую розкритися. І тому це, можливо, переломний момент, коли я починаю все з чистого листа. Зразу попереджаю, канал не перестане бути менш цікавим. Я буду навпаки робити, щоб контент був більш цікавий. Так само я не кидаю спорт, я буду тренуватися, тренуватися буду ще інтенсивніше. Просто крім спорту є ще багато про що поговорити і вам донести. Бо тому що спорт – це лише вершина айсбергу. До мене часто люди зверталися на рахунок е, е, програми тренувань, плану харчування. І я дивився, що певний відсоток людей е, Після того, як замовили, вони тренуються, потім навіть дивишся в них в Instagram і так далі, вони продовжують вести такий спосіб життя. Але був великий відсоток людей, які просто-напросто кидали і не тренувалися. Е, ну і я довгий час не міг зрозуміти, а в чому причина, чому одні йдуть далі, а інші зупиняються, вертаються до старого способу життя. І потім я зрозумів, що ні, <clears throat> є просто дуже багато людей, яким треба комплексні е, зміни, повністю трансформація. Так от я, е, я за той весь час, е, особливо в цьому році, я працював над тим, щоб зробити класну програму, яка не має аналогів не тільки в Україні, а й в світі. Тобто програма, якої ще ніхто не придумав, не зробив. Я не хочу зараз про неї детально дуже розказувати, тому що я присвячу ціле відео окреме, де я розкажу про ту програму. Ви будете в шоці, я впевнений, що більшість з вас захоче її спробувати, тому що ця програма буде присвячена тому, щоб закрити всі гештальти ваші, всі ваші проблемні моменти. Не так, що ви проходили десять програм, піду до психолога, а потім, може, займусь тренуваннями, а потім, можливо, почну щось вивчати, де ви зможете це все нараз. Бо, бо по житті треба робити агресивні зміни, треба дуже-дуже-дуже багато прикладати зусиль і бити зі всіх фронтів відразу. Е, хочу так само сказати, дивіться, <clears throat> е, колись я був на, на самому початку, на старті, то я був більш е, ініціативним, я, я багато-багато що знімав, і хтось, хто слідкує за мною останні роки, особливо бачить, що активність трошки впала. І думаю, що, а, мабуть, не цікаво, не серйозно до того ставлюся. Насправді, я вам поясню ситуацію. Е, колись я тренувався, і в мене була сім'я, не було ще дітей. Е, ну, зараз в мене є троє дітей, і е, ну, мені це не так просто суміщати, тому що я не хочу бути просто блогером, я не хочу просто бути медійною людиною, я хочу бути і класним батьком. І я собі вибудував стратегію, яка дозволяє мені залишатися при тому, що й хорошим е, батьком. От, так само, <clears throat> коли почалася повномасштабна війна в Україні, е, то я, скажімо так, е, на певний час зловив певний тільт. Мене просто як в ступор кинуло, і я думаю, ну як я буду знімати відео, хлопці воюють на фронті, багато друзів, знайомих, і, ну, мені, мені, а я буду знімати просто відео. І в мене от така думка, думка дуже-дуже довго була. І в цьому році я поспілкувався, бо в мене є і підписники, які військові, є і друзі, близькі люди, які військові, і не було ні одної людини, яка мене осудила. І навпаки, як сказали, а чого ти не знімаєш? Так ми ж для того і воюємо, щоб ви тут е, не відчували того, що ми там відчуваємо. І мене, наоборот, люди підтримали. <clears throat> Коли я проводив стрім, мені е, на стрімі написав військовий і так далі, який там дивився, і каже, ти знаєш, ти мене мотивуєш, в тобі є щось особливе, е, мені подобається, я за тобою ж давно слідкую, ще, ще до повномасштабки. І знаєте, я зрозумів, що я просто неправильно оцінив ситуацію. Е, ну, я оцінював це так, як мене виховали, що е, це неправильно. А коли, а люди мені кажуть, так, чувак, ти що, блін, по ресторанах катаєшся, чи там, не знаю, якісь гульки влаштовуєш. Ти розказуєш за те, щоб люди займалися спортом, ти розказуєш за щось позитивне в житті, в тебе про саморозвиток канал. І ти, і ти ще і це не хочеш робити, то це великий гріх. І це дійсно це гріх. І я <clears throat> свою активність обов'язково вирішив, пообіцяв собі, що я поновлю. Е, я просто-напросто багато що обдумав, я повністю змінився, я, я пройшов програму, яку я створив і в майбутньому допоможу з нею іншим людям. Я спочатку перевірив на собі, вона запрацювала, я вийшов з певної депресії, я, я дійсно відчув себе по-новому, я, в мене відкрилося друге дихання, реально. Я запустив телеграм-канал і почав його реально регулярно вести, почав просто-напросто ділитися думками в ньому. І я вирішив, що мені не треба ламати голову над тим, а про що зняти, мені просто треба бути собою, і все. У мене вже все є. І ви, народ, собі не уявляєте, ви всі можете бути щасливими, успішними і так далі. У вас є великий такий потужний інструмент, це ваш мозок. Ви собі навіть не уявляєте, якщо навчитися ним правильно, е, правильно користуватися, у вас вже все є, у нас, у вас є внутрішня хімія, у вас е, можуть вироблятися потрібні гормони, потрібний час. Просто треба заставити оптимізувати роботу. Ваше тіло, як батарейка, його можна підзаряджати, воно в прямому сенсі заряджається, розряджається. І деколи ви відчуваєте, що е, ну, щось йде не так і так далі. І вас при тому називають, та ти лінивий, а ти, ти такий сякий. Але діло не в тому. Діло в тому, що вам не вистачає от того, тої іскри, і, і запал виникне. Реально, вам просто не вистачає маленької іскри. І я впевнений, що я зможу дати цю іскру. Я впевнений, що якраз мій канал відтепер буде трошки більше. І це потрібно було давно, але знаєте, на все є свій час. І зараз я рухаюся в своєму темпі, в своєму ритмі, і це, напевно, найкрасивіше і найкраще, що може бути. От, я насолоджуюся життям, в мене багато настало позитивних змін, в мене пройшло певне духовне очищення, я повністю новий, і я готовий до того, щоб працювати, щоб змінюватися. Є багато ще над чим працювати, але я себе не заганяю. Жодних нуль-нуль дедлайнів. У мене все просто-напросто зараз вибудовано так, щоб я просто насолоджувався процесом, щоб я був в моменті, щоб був в тому потоці присутній, не просто на словах, не просто там в якихось незрозумілих абстракціях, а реально, щоб все саме так відбувалося. Ну що, друзі, так трошечки поділився з вами. Сподіваюся, що це відео е, не викличе сильного резонансу. <laughs> Люди не зразу не почнуть там відписуватися. А, я на нього підписався тільки через спорт. Хоча, якщо хочете, підписуйтесь, нікого не тримаю. Але я обіцяю, що навпаки буде багато що цікавішого. Дякую вам за підтримку, бо в мене найкраща, найкраща аудиторія. Ті люди, які мені життя подарувало, ви зі мною. Я, я неймовірно щасливий. Це найкращий соціальний капітал, який в мене може бути. От, у мене в житті присутні хороші, класні люди. Дякую вам, мої підписники. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Е, взагалі можете описати ідеї, як розбавити е, мій канал. Е, але пам'ятайте, що це не тільки про спорт, <laughs> це не тільки як про те, як качати прес і біцушку, це буде дещо більше. Тому Просто опишіть, що вам було б реально цікаво, щоб я просто прокачав цей канал як на стероїдах. До нових відео, па-па.